Окрім порожніх гучномовних заяв, русаки будують свої вкиди і на цілковитих фейках. А для масштабних кампаній русня зазвичай змішує правду і неправду, особливо в кейсах, які мають вплинути на західну аудиторію. Так, наприклад, було з фейками про те, що українські біженці потерпають від торгівлі людьми. За основу бралися занепокоєні звіти міжнародних організацій. Мовляв, така проблема в нинішніх умовах можлива, і просувалася думка, що це явище вже зараз масово поширене.
Были ситуации, в которые жертв, женщина просто садилась в, в машину, да, и говорили, что я тебя отвезу в Кишинев, да. Она понимала по дороге, что ее не везут в Кишинев, что ее везут вообще в другой, в другое место, да. Она говорила, что в тот момент у нее было только один, э, один э, шанс сказать ему, чтобы э, остановили машину. Она, она машину, вышла из машины и просто стала кричать.
Саме в таких випадках, до речі, руснява пропаганда найчастіше залучає західних спікерів. Наприклад, метою французького волонтера Адріана Боке було переконати перш за все європейських глядачів, нібито трагедія в Бучі постанова. А якщо ж теми в основному націлені на мешканців боліт, то нерідко обмежуються лише російськими спікерами.
И вот очередное обвинение от украинской фабрики фейков. Якобы наши военные расправились с мирными жителями города Буча Киевской области. Минобороны Украины снабдила эту ложь комментарием: «Буча – вторая Сребреница».
Перша частина кампанії щодо злочинів в Бучі була покликана швидко відреагувати на шквал української і західної критики і застосовували найдоступніші і найдешевші онлайн-інструменти лідерів думок у Телеграм, а також бот-атаки через різні акаунти.
Очень скоро в геноциде. Для этого делается все. Сейчас для этого используют сюжет, который разворачивается на наших глазах. Это в маленьком городке вокруг Киева Буча. И говорится, что вот посмотрите на злодейство российских войск, вот расстрелянные, убитые мирные жители, при этом трупы лежат прямо вдоль дороги, почему-то только одной, двадцать трупов, также показывают вырытые ямы и говорят, что вот это ужасные русские насиловали женщин, детей.
Меседжі для цього етапу використовувалися як найрізноманітніші, включаючи взаємозаперечні. Ймовірно, це робилося заради того, щоб ускладнити підтримку будь-якої з версій, включаючи правдиву. Тези були хаотично аргументовані досить протислівними аргументами та змонтованими відеокадрами.
У Соловьева в верстке все равно осталось видео, где блик на стекле, который шевелит рукой человека. Это видео уже все показали, все доказали, что это дешевка. И Соловьев его показывает, и не находится, что найти, потому что к этому времени все понимают, что это фейк, это дешевка.
Давайте посмотрим короткое видео, в котором даже вот у наших людей стали возникать вопросы типа: ребят, что же вы такое себе позволяете? Посмотрите.
Во-первых, непонятно, почему на улице, почему трупы, и главное, то, как они лежат и что они себе представляют, очень много вопросов, когда реально они погибли.
Якщо русача мразота має можливість добре все підготувати, вони користуються консервативнішими кампаніями. Пізніше заяви щодо Бучі були набагато більш краще продумані. Помітно було, що пропагандони ретельніше підготувались. Вони почали фокусуватися довкола слів французького журналіста Боке, який свідчив про постановочність трагедії в Бучі. Також для різного середовища, окрім різних спікерів, русаки використовують різні платформи соціальних мереж. Наприклад, для українців у Польщі – Facebook, а для українців, що вирішили або були вимушені виїхати до Р Ф – Однокласники та ВКонтакті. Схожим чином використовувалась і тема торгівлі українськими дітьми. Під час битви за Бахмут, запускаючи меседжі про педофілів і трансплантологів, які купують українських дітей, намагалися переконати місцеве населення дочекатись приходу військових Р Ф і не виїздити на захід. До того ж, сам диктатор часто озвучує ті меседжі, які вже відтестовані спікерами нижчого рівня, і з'ясовано, що аудиторія на них реагує добре.
Когда они мне говорят: «Буча», я спрашиваю, а вы в Раке были когда-нибудь? Вы видели, как это сирийский город начисто под, э, по самую землю был уничтожен сверху американской авиацией? Никто даже не заметил. Так же, как никто не вспоминает э, сотни убитых э, мирных жителей в Афганистане, когда одним ударом уничтожали сотни и больше сотни людей на свадьбе. Тишина. Не было такой тишины, когда устраивали провокации в Сирии, когда изображали, значит, применение химического оружия правительством Асада. Потом выяснилось, что это фейк. Такой же фейк и в Буче.
Перші потуги руснявої пропаганди поширити на Заході меседж про те, що нібито Україна активно перепродає західну зброю, були у березні-квітні двадцять другого і не мали помітного успіху. Автори посилались на анонімні джерела або взагалі ні на що. А значного охоплення вдалося досягнути лише згодом, завдяки розкрутці і перебільшенню заяв Євроконституції на цю тему, які потім були спростовані. Ще однією руснявою тактикою пропаганди є віддзеркалення. Пропагандисти висувають щодо України та колективного Заходу такі ж звинувачення, як ті висувають до Росії. Наприклад, звинувачення української влади в брехні українцям, що в З С У немає втрат. Насправді вираз «потерь нет» від початку Великої війни став мемом. Саме Росія довгий час не визнавала свої втрати, а згодом значно їх применшувала.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Це все брехня, по-перше.
Все це абсолютно маячня.
Натомість українська влада ніколи не заперечувала втрат, ба більше, постійно наголошує на тій ціні, яку щодня платить Україна, хоча й не озвучує чітко кількість загиблих. Московія використовує багато різних ноунейм-блогерів, які проводять кампанії з дискредитації української влади, політичного та військового керівництва.
Украина или Россия? Почему в моих комментариях так много хейта и почему мне угрожают физической расправой?
Отже, конче необхідно перевіряти джерела інформації, яку ви читаєте чи дивитесь. Наприклад, звідки ви отримуєте інформацію. Це важливо, навіть якщо ви читаєте медіа, якому довіряєте. Один-два додаткові кроки, але це убезпечить вас від шкідливого впливу. З початку повномасштабного вторгнення бачимо, як активно використовується штучний інтелект для поширення дезінформації. Також слід читати далі, ніж заголовок. Часто журналісти і блогери виносять на початок найбільш клікабельну інформацію, і це може створити викривлене бачення новини і наганяти паніку. Слід розуміти, що в багатьох випадках зміст повідомлення може і близько не відповідати заголовку, який викликає в нас хвилю переживань чи емоцій. Протягом двадцять третього року російська агресивна пропаганда переконувала в наближенні перемоги Другої армії світу,
Мы, конечно, стремимся и добьемся победы.
впадала в розпач і паніку, транслювала страхи, а потім знову поверталася до переможної риторики. Водночас руснява пропаганда так і не позбулася ядерного шантажу та протиставлення своєї країни чотириста чотири всьому адекватному світові. Зрештою, видається, що фантазія пропагандистів вичерпується, адже планові операції їм вдаються краще, а от потреба оперативного реагування на зміни ситуації створює хаос.
Вот.
Все хотят в короткую, но, возможно, придется в долгую.
Хорошо. Ну, Китай-то объясните, он еще от другого исходит. Вот.
И едва ли кто-то рассчитывал на противостояние на десятилетия, но уже имеем, что имеем.
Вот если... Вот. Вот. Ну вот, вот, вот.
Пізніше пропагандони кинули всі сили саме на дезінформацію українців. Мовляв, Україна – це розмінна монета. Просуваючи цей наратив, пропагандисти стверджували, що західні партнери кинули Україну, сприймають її як буфер між Європою та Московією і готові нею пожертвувати. Сюди ж докинули, що перемовини можливі лише на руснявих умовах. Вони активно нав'язували думку, що війна закінчиться перемовинами Московії і Заходу, а Україна втратить свої нині окуповані території. Тобто активно просувався меседж про відсутність суб'єктивності України. А отже, донатимо нашим бійцям, які важкими зусиллями наближають нашу перемогу і посилюють перемовну позицію України. Адже так, будь-яка війна закінчується перемовинами.
Питання лише в тому, на яких позиціях будуть сторони перед підписанням мирної угоди. Робимо все, що від нас залежить. До зустрічі. Підпишись.